Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам поясню, як подивитись, де показуються, на яких сайтах партнерів в перформансі показуються ваші оголошення. Дивіться, якщо у вас є перформанс і в ньому є групи об'єктів, і ви в них ще додали банери, фото, відео, заголовки, описи, лого, то точно показуєтесь на якихось сайтах партнерів Google, тобто це банерна реклама. Для того, щоб подивитись, де ви показуєтесь, може там ще YouTube канали будуть. Для цього що треба зробити? Треба перейти в Google Ads, розділ кампанії, і далі перейти в звіти. В звітах ви переходите час, місце показу, місця розміщення через кампанії з максимальною ефективністю. І тут ви побачите, де може бути і де показували самі ваші сайти. Непогано було б, якби ще були тут кліки, конверсії і так далі, але насправді поки ми обмежені лише показами. Що можна сказати? Це доволі прикольний кейс, бо ми можемо побачити, де і в якій кількості ми показуємось на сайтах. Я б не рекомендував перевіряти все до одного там показу, але хоча б там 6, 3, 2 тисячі, десь може бути 100 тисяч, 200, це залежить від аккаунту. Але насправді непогано було б перевірити ці сайти і перш за все з мобільної версії браузера, бо насправді те, що воно класно відкривається з комп'ютера, не значить, що класно відкривається з телефону. Можливо, це банер на весь екран, який буде, ну, не можна пропустити, чи це якийсь сайт, який хтось з неякісних рекламодавців зробив чисто для заробітку, тому краще перевірити ці кампанії і вже їх замінусувати на рівні аккаунту. Тобто ви цим самим збережете велику кількість вашого бюджету рекламного. Бо, скоріш за все, якщо ви бачите всього 88 тисяч показів, то це точно хоча б там 1000 кліків з них було. Навіть якщо це було 500, тобто 500 кліків по 2-3 гривні, це точно збереже ваш бюджет. Насправді може бути набагато-набагато більше показів, там до 2 мільйонів за місяць. І якщо у вас великі бюджети, то це дуже-дуже можна оптимізувати за счет цього. Як часто перевіряти це? Я перевіряю кожен тиждень. Якщо в мене є час, я перевіряю це кожен день, бо насправді інколи буває, що залітають плейсменти, які можуть за день там взяти на себе весь трафік. Бо якщо ви гарно чистите плейсменти, то там майже чи мало показів, чи майже не потрапляються погані сайти. Тому перевіряйте це, якщо у вас непогані бюджети, якщо у вас там бюджети від 1000 гривень в день, вже можна їх сміливо перевіряти. І я б на це витрачав час, я б на це витрачав енергію і мінусував те, що не дає вам прибуток. Звісно, ви не можете всі сайти оцінити, як він працює, добре чи погано, але якщо це зовсім не ваша тематика, чи сайт лише створений під рекламу, то я б їх мінусував і спробував краще цей бюджет направити на ті плейсменти чи ті ресурси Google, які дають конверсії. На цьому все. Вам гарних продажів і до зустрічі!